За кілька місяців світ майже повністю перелаштувався на онлайн життя. Онлайн освіта, онлайн подорожі, онлайн робота і онлайн медицина. І саме останнє в нас мало б показати себе в усій красі. Ви ж пам'ятаєте, що більше року тому в рамках медреформи в нас почала працювати телемедицина, а минула влада із пафосом презентувала фельдшерські пункти. Але, виявляється, навіть коронавірус та карантин не допоміг цьому явищу запрацювати так, як потрібно.
Повністю обслідували кардіологи, і там вже обнаружили, що проблеми.
У цьому селі проживає близько 300 людей.
Середній вік 70+, я вам так скажу. Оце середній вік нашого населення.
І купа
І 20 дітей.
Пенсіонери з купою проблем зі здоров'ям, які потребують лікування і допомоги. В селі, окрім сільської ради, пошти, церкви та двох магазинів, є фельдшерський пункт, який залишився, здається, ще з радянських часів.
Тут по місту є у нас фельдшер і санітарка. Апаратури немає.
Ніякої.
Є кушеточка, є спеціальна така шторка, що захищає людину від.
Якщо людина захворіє, то тут зможуть надати лише першу допомогу.
Молодий фельдшер і дуже здібний, і талановитий. Як уже щось більш серйозне, то, звісно, тільки до спеціаліста треба їхати.
Він безвідмовний, тільки він не в цьому селі живе, приїжджає.
Пару разів на тиждень фельдшер чергує в Пінчуках, бо іншими днями його чекають хворі в інших селах. Ні, це не середньовіччя, це 2020 рік, коли за лікуванням треба їхати в район чи обласний пункт автобусом чи наймати авто за свій кошт.
Ну, на маршрутки, а не нанімаєш когось і їдеш туди, бо немає.
А з села не виїдеш, у нас один автобус ходить.
Медицина в Україні бажає кращого. В той час, коли в Європі та Америці всі давно перейшли на високий медичний рівень, люди в українських селах чекають хоча б на аптеку.
У нас тут навіть таблеток немає.
Це на це треба бюджет, мабуть, від сільської ради. Раніше то були тут медикаменти, а зараз, видать, не той бюджет, щоб виділити.
А аптеки взагалі немає.
У 2019 році в сільській місцевості Дніпропетровської, Кіровоградської, Полтавської, Рівненської, Одеської та Харківської областей Україна почала експериментально впроваджувати телемедицину. Телемедицина – це не лікування через екран монітору, як багато хто вважає і має до цього недовіру. А ви чули таке поняття телемедицина?
Бачив. Дизель-шоу показували, як по комп'ютеру діагноз встановлюють, як лічать. Лікар щось там несе, а так через не дуже.
Зараз дуже зручно через карантин. Людина не може поїхати до вузького спеціаліста, ми можемо це все відправити з телемедицини. Ну, в цьому році, напевно, ну, до 50.
Цей діагностичний комплекс закуповується за державний кошт і стає паличкою-виручалочкою для сільської місцевості.
Виділились якісь і кошти, і увага, і дійсно розказали людині ось отак, отак, отак. То, звісно, що було б воно проще, і не треба ні їхати, не добиратися там стопами.
Для того, щоб поділитися інформацією з профільними лікарями, потрібен інтернет. А в більшості українських сіл проблема з вишками мобільного зв'язку. І навіть телефони не завжди працюють. Крім того, за півтора роки телемедицина тоне в корупції.
Особливості технічних завдань на сьогоднішній день це має назву таку фіолетова кнопка. Якщо у технічному завданні прописано, що має бути фіолетова кнопка, то вона має бути. Якщо ви маєте кнопку красного, червоного кольору або білого, або синього, ви не підходите під умови тендеру.
На ринку існує близько 5 компаній, які вирішили виготовляти телемедичні комплекти на українському ринку. В тендерах «Прозоро» можна побачити, що в більшості перемогу отримує фірма НМТ. Тобто 85% ринку належить їй. Конкуренція майже відсутня.
Якщо ви не маєте рішення на планшеті Android, ви не можете брати участь в тендері. Ми бачимо, що дуже часто це більш ніж 80%. Ці технічні завдання і медико-технічні вимоги прописані суто під одного виробника. Це є фірма «Медстар».
Медстар співпрацює з виробником НМТ, який саме і приймає участь в торгах. Я кажу про те обладнання, яке використовується в селах для телемедицини.
Ми не продаємо.
А чому воно у вас є на сайті?
На якому сайті?
Медстар.
У нас є тільки інформаційна система.
Інші виробники кажуть, що замовник порушує права інших потенційних учасників торгів.
Якщо медико-технічні вимоги прописані тільки під одного виробника, ніякий другий постачальник або виробник не зможе брати участь в цьому тендері.
Перед вами перелік торгів, де вже відбулася закупівля медичного обладнання, де переміг постачальник саме з комплектом НМТ. Та чи дійсно НМТ – це якість? Ось посилання на китайський сайт, де можна купити цей комплект у компанії «Контект» за ціною близько $1000. У Європі в цей комплект ставлять свою програму та продають вже за ціною 100-120 тисяч гривень. На ці гроші можна було закупити щонайменше два комплекти, бо ціна завищена втричі.
Купляємо її у європейського представника компанії «Контек». Та програма, яка стоїть на обладнанні, її не можна використовувати в Україні. Вона не є адаптованою. Дані будуть відправлятися до китайської хмари.
Керівник MedStar Solutions каже, що не має відношення до виробництва комплекту взагалі, хоча рекламує китайську продукцію на своєму офіційному сайті.
Що тут написано? Медстар UA. Ну да, ми співпрацюємо з усіма виробниками, але не постачаємо його. Це не наша сумка. Там написано компанія НМТ.
А чому воно у вас є на сайті? Українці в селах давно могли б лікуватися за допомогою телемедицини, але жадібність і корупція вбивають. Українські виробники телемедичної продукції не можуть конкурувати на торгах зі своїм комплектом, який, можливо, міг би прославити українського виробника і на світовому ринку. Тому просять внести зміни до тендерної документації, щоб надалі була можливість іншим учасникам торгів надавати свої пропозиції.